Доброго ранку, малята! Погляньте, як красуня зима засипала усе навкруги снігом. Коли випадає багато снігу, дітки вибігають на вулицю, щоб погратися у сніжки, покататися на санчатах та обов'язково зліпити сніговичка. Подивіться, що роблять дітки саме зараз. Так, вони ліплять сніговичка. Із чого вони ліплять сніговичка? Звичайно, із снігу. Дітки скочують із снігу снігові кулі. Давайте розглянемо уважно сніговичка. З чого він складається? Так, він складається із снігових куль. Нижня куля велика, а верхня куля маленька. А ще дітки зліпили із маленьких куль ручки та ніжки для сніговичка. Малята, погляньте, який він красивий! Давайте ми з вами теж спробуємо зліпити таких же гарних сніговичків. Для роботи нам потрібно пластилін, дощечка та стека. Але спершу, малята, давайте підготуємо наші пальчики для роботи. Сніг, сніжок засипав поріжок. Побігли ми гуляти, у сніжки пограти. Тепер наші пальчики готові до роботи. Отож розпочнемо. Беремо пластилін білого кольору та з допомогою стеки розділяємо його на дві частини. Одна частина має бути більша, а інша менша. Ось так розділяємо його. Розділили. Тепер беремо більший шматочок пластиліну, розминаємо його ось так в долоньці. Потім кладемо на долоньку, притискаємо іншою долонькою зверху та ось так коловими рухами скочуємо кульку. Так, ось. Тепер беремо менший шматочок пластиліну, кладемо на долоньку, іншою долонькою скочуємо кульку коловими рухами.
Так, малята, погляньте, ця кулька у нас велика, це буде тулуб нашого сніговичка, а ця кулька маленька, це буде голівка нашого сніговичка. Беремо маленьку кульку, прикріплюємо ось так її до тулуба і одягаємо нашому сніговичкові на голову відерце. Малята, погляньте, який гарний у мене сніговичок. А якщо хтось із вас захоче, ще може із маленьких кульок виліпити для нашого сніговичка ручки та ніжки. Чекатимемо на ваші фото. До побачення, до нових зустрічей!
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.